У село Кривуші Кременчуцької громади надійшла гуманітарна допомога для вимушених переселенців. Це сімейні набори від американського благодійного фонду «Джем» та української громадської організації «Якість життя». Їх доправили та розповсюджують по громадах представники громадської організації «Наша справа Полтавщина», які працюють саме на теренах Полтавської області. В сімейних наборах усе, що знадобиться у повсякденні – продукти, засоби гігієни та одяг.
Шкарпетки. Ну, я смотрю, в основном средства гигиены есть, салфетки, це вода, распаковывать и распаковывать.
Наталія виїхала з Харкова ще в березні разом з родиною, із двома дітьми, чоловіком та батьками.
До одиннадцатого марта были в метро, сидели, потом нас вывезли.
До одинадцятого березня в метро сиділи, потім нас вивезли.
Мы были в чем были, то мы приехали.
Ми в чому були, в тому й приїхали. З собою нічого не взяли, крім документів.
С собой ничего не брали, кроме документов.
Отримав набір і харків'янин Валерій.
Не хотілося покидати власну домівку, але, зважаючи на стан дитини, прийняли таке рішення. Прибули в Кременчуг, дякую місцевим, дякую громадській організації «Наша справа Полтавщина» та особисто Сергію Білашову та Ларисі Босенка за вкрай важливу гуманітарну допомогу для вимушених переселенців.
Знайшли собі прихисток під Кременчуком і Катерина з маленьким Степаном. Рятуючись від обстрілів, вони влітку були змушені залишити рідний Нікополь.
Це дуже актуально і дуже важлива така підтримка. Коли малі діти, це дуже важливо.
Мы очень благодарны компании «Наша справа Полтавщины» за ихнее понимание, что люди сейчас очень нуждаются в этом, что помощь, что моральная поддержка для людей очень важна.
Ми дуже вдячні компанії «Наша справа Полтавщина» і за їхнє розуміння, що люди зараз дуже потребують цього. Зараз і допомога, і моральна підтримка дуже важливі.
В селі Кривуші Кременчуцької громади гуманітарну допомогу отримали сто п'ятдесят сімей переселенців, серед яких і багатодітні родини.